Вітаємо вашу команду з перемогою. Сьогодні непростий емоційний матч. Що скажете в цілому по грі?
Я задоволений грою, не задоволений фолами в першому, в другому таймі. Але команда зробила те, що має робити. То, про що ми домовлялися, то, що я обіцяв перед стартом сезону.
Момент з вилученням, що там було?
Не хочу коментувати, і суддя також не прокоментував. Сказав, що його спровокували. В чому провокація, я не розумію. Будемо потім вивчати, будемо спостерігати.
Чому почали сьогодні з пропущеного голу і поки не пропустили, чомусь не побігли вперед?
Минулий раз два забили, два пропустили після цього. Ну, сьогодні потрібно було пропустити. Я був впевнений, що ми виграємо. Був впевнений, що команда готова. Я дивлюся, як команда на тренуваннях працює. Я дивлюся, як хлопці відповідально ставляться. Не всі в основу потрапляють. Кожен старається і розуміє, що, так як я обіцяв, до Нового року, якщо результату не буде, будемо прощатися. Тому у них вибору немає.
Чому ви не граєте останнім часом і, власне, ось ветерани команди також мало часу ігрового мають?
Все вирішує тренер. Ми з тренером домовились, що моя участь в цьому турнірі не обов'язкова. Буде вважати за потрібне — буду грати. Не буде вважати за потрібне — не буду грати. Це таке питання. Я думаю, якби рахунок був 4-1, 5-1, можливо б я і вийшов. Але у нас задачі трошки інші ставляться, ще вище, тому потрібно напрацьовувати майбутнє. А ну, то таке, вийшов, не вийшов. Є інші турніри, де, надіюсь, вийду сьогодні.
Отримали задоволення від гри своєї команди?
Ну, трошки мене фоли розчаровують. Домовлялися, що цього робити не можна. А так, в принципі, команда біжить. Ну, і команда «Авалон» чимось мені «Атлетика» нагадала. В першому таймі буквально два моменти, один гол. В другому таймі також я нічого не зрозумів. Тобто вони вибігають, ми 15 вибігаємо, по штангам лупашимо, блін. А вони забивають практично все, що не розумію. Ну, молодці, хай додають. Нам такі конкуренти потрібні.
Будуть штрафи за ці фоли в наступному матчах вашої команди?
Це наше внутрішнє. Будемо розбиратися, щоб цього більше не було. У нас штрафи за багато речей, включаючи, хто пляшку на тренування забув, яку я кожному придбав, щоб не пили <laughs> з загальної води. Тому, я думаю, над цим будемо працювати. Команда має мати повну дисципліну.
Ми вам дякуємо.
І вам дякую.